Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики та милі дівчата. В ліс ми з друзями пішли, диво дивне там знайшли. Як клубочок ця тваринка, вся в колючках в неї спинка. Хай собі затямить всяк, зветься дивний звір їжак. Дітки, їжачок запрошує нас допомогти лісовим звірятам зібрати запаси на зиму. Їжачок знайшов одне яблучко, а ми йому підготували кошик. В кошику багато яблучок. А ось і білочка. Вона знайшла один горішок, а ми приготували для білочки кошик. Скільки горішків в кошику? Багато горішків. Їжачок знайшов один листочок, а у хлопчика багато листочків. Молодці, правильно. Білочка знайшла одну шишку, а в нашому кошику для білочки багато шишок. Їжачок знайшов один гриб, а ми зібрали для їжачка скільки грибів? Ми зібрали багато. Молодці, малята. Погляньте, білочка знайшла жолудь один, а ми подаруємо білочці багато жолудів. Молодці, малята! Рушаємо далі осіннім лісом і подивимось, що роблять лісові мешканці. Погляньте, це білочки. Де сидять білочки? Вони сидять на гілці. А ці білочки де сидять? Ці білочки сидять на пеньку. Ой, та це ж ведмедик. Він зібрався спати. Де спить ведмедик всю зиму? Ведмідь спить в барлозі. А де спить лисичка? А лисичка спить в норі. А де живе їжачок? Їжачок живе в кублі. Погляньте, дітки, це лисичка. Ой, вона ховається. Де сховалася лисичка? Лисичка сховалася за деревом. А це вовк, і він теж ховається. Де сховався вовк?
Вовк сховався за кущем. Погляньте, дітки, зайчик біжить. Він теж хоче сховатися. Де сховався зайчик? Зайчик сховався за пеньком. Молодці, малята, ви чудово впоралися із завданням. А тепер пропоную вам допомогти нашому гостю їжачку сконструювати домівку для зимівлі. Для цього нам знадобиться основа з намальованим контуром і кілька паличок. Працюємо за зразком. Першу паличку викладаємо ліворуч, наступну по контуру. Трохи закладаємо на попередню. Всі палички викладаємо почергово по контуру зліва направо. Ось таке гарне зимове кубло для їжачка у нас утворилося. Нашому гостю їжачку час повертатися додому, до свого осіннього лісу, і він прощається з нами до нових зустрічей.